Всім привіт. Колись, коли я ще вчилася в школі, гуляючи по місту, я побачила цікаву вивіску «Дискотека кому за зо». Тоді я не зрозуміла, що ж це означає. Пізніше до мене таки доперло, що це дискотека кому за 30. Тоді, в 14, 30 років для мене було якоюсь старістю. Зараз мені 41. І моє життя стає тільки цікавішим. І це я зараз не про коронавірус та війну. Я хочу поділитися з вами тими правилами, яких я намагаюся дотримуватися для того, щоб відчувати своє життя на 100%. В першу чергу вони будуть для жінок, тому що мені пощастило народитися жінкою. Одного разу ти залишишся одна. Насправді ти завжди була одна, проте це розуміння зазвичай запізнюється. Батьки вмирають, діти ростуть, кохані змінюються, речі ламаються. Неважливо, що саме станеться, проте пам'ятай, самотність завжди за спиною. Зрілість – це коли бути на самоті цікаво. Будь зрілою. Всіх, крім твоєї родини, можна замінити. Твої батьки любили тебе так, як вони вміли. Але ти вже доросла дівчинка. Навчися давати собі саме ту любов, якої тобі не вистачало в дитинстві. Навчися любити себе так, як потрібно тобі. Будь дорослою. Якщо дуже хочеш чогось, роби це. Зрозумій, твої бажання і є життя. Дозволяй собі жити. Часто я чую, я вже стара для цього. Серйозно? Твоє життя – це не кількість прожитих років. Це кількість днів, коли ти була щасливою. Насолоджуйся кожним днем. Будь щасливою. Завжди пробуй нове.
Їжу, маршрути, книги, фільми, да що завгодно. Зрозумій, наш мозок зроблений із ледачої жуйки. Чим далі, тим більше він хоче гнутися в одних і тих самих місцях, а інші звивини хочуть зникнути. Тому не дозволяй йому звикати до одних і тих самих речей, задоволень, шляхів, способів та трюків. Колись це врятує тебе від маразму. Будь активною. Дбай про себе. Насправді, неважливо, що ти будеш робити, але подбай про своє тіло. Інакше воно колись помститься тобі. Звертай увагу на своє самопочуття так само часто, як ти перевіряєш повідомлення в месенджерах. Якщо ти ніколи не прислухалась до себе, почни з чогось простого, на зразок прогулянки чи плавання, може йоги. І далі все піде як по маслу. Тіло чекає, аби його почули. Будь здоровою. Навчися говорити «ні». Не змушуй себе дочитувати книгу, сюжет якої тобі не цікавий. І це я зараз не про книгу. Оточуй себе лише тими людьми, які дають тобі енергію, а не забирають її. Тобі подобається відчуття, коли на твою картку приходять гроші? М? Впевнена, що подобається. Так от, від людей має бути так само приємно. Будь цінною. Романтика, любов і пристрасть – це чудово. Насолоджуйся своїм життям. Подорожами, новими враженнями, знайомствами, да чим завгодно. Останнє, про що варто думати, це що подумають про тебе люди. Тому що люди зазвичай думають про себе. Будь коханою. Бережи справжніх друзів, тому що це єдине, що варто накопичувати. Одного разу ти залишишся одна, і поруч будуть тільки друзі.